Вітаю вас! Останнє опитування перукарів показує, що 70% жінок Європи тонують волосся. І не дивно, адже тоноване волосся виглядає красиво, відливає здоровим блиском. Взагалі тонування – це фарбування волосся різними засобами різних відтінків. Але якщо порівнювати із звичайним фарбуванням, то тонування менш позначається на самому волоссі. За допомогою тонування жінки можуть частіше змінювати свій вигляд, залежно від тенденцій моди або навіть від настрою. Варто розуміти, що засоби для тонування волосся ніяк не впливають на внутрішню структуру волосини і не зачіпають каротин. Також після кожного миття голови тонуючі засоби поступово змиваються. Більшість засобів для тонування доглядають за волоссям, оскільки містять корисні добавки і вітаміни, надаючи здорового блиску і природнього кольору. Розрізняють інтенсивне, щадне і легке тонування. У інтенсивних засобах відсутній аміак і перекис водню. Тримаються вони на волосі близько 2 місяців. При щадному режимі від 2 до 4 тижнів. Засобами для легкого тонування є спеціальні шампуні, піни і навіть спреї. Їх легко позбавиться після декількох процедур миття волосся. Можна використовувати і один відтінок, і декілька відразу. Щоб правильно зробити тонування волосся, зверніть увагу на деякі особливості. Далі у нашій рубриці «Рецепт краси». Необхідно уважно вивчити таблицю відповідності початкового кольору з особливостями засобу тонування. Тонування зможе відновити рідний колір волосся тільки на ранній стадії сивини. Повністю ж сиве волосся відновити не вдасться. Краще всього лягає тон, найбільш близький до натурального кольору волосся. За допомогою тонування неможливо зробити темне волосся світлішим, оскільки засоби просто не будуть помітні. Після тонування волосся потребує подальшого догляду. У цьому можуть допомогти бальзами і маски для забарвленого волосся. Але маски на масляній основі не рекомендується використовувати після тонування, бо це може видалити фарбу. Якщо ви маєте особисті питання, що стосуються догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером 701 67 99.